Сьогодні по всім каналам.
Ну, я ж кажу, вона нова.
Есть.
Флаг – это моя душа и сердце України. Да. А вже це, так а що ти можеш, ми переживаємо, що ми...
Ну,
А ти не видно, що ти ж, не видно, що ти міліціонер, а вони люди не розуміють.
Привет соседям.
Да, да. Так, вроде бы. О!
Страна тут я догоняю. Я, я, как так вот.
Там хтось ще є? Перезвони, мене не бери.
Да, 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 договорились, договорились.
Давай, потихоньку трогаємося, потому що боїть. Предупредить там.
Давай, милиция, проезжай.
Сергій Миколайович, які головні цілі ви переслідуєте завдяки цій акції? Єднання?
Це цілі єднання України, єднання Луганщини, це мир на Луганщині. Оце головні цілі автопробігу «Луганщина за єдину Україну та за мир».
Скільки територій Луганщини і не тільки Луганщини бере участь у цій акції?
Бере участь дев'ять районів Луганщини, два райони Харківської області, це Боровський, Куп'янський район. Є представники із інших районів Луганської області, які сьогодні знаходяться в руках сепаратистів.
І скільки примірно зараз техніки знаходиться отут от на площі?
Понад двісті машин. Понад двісті машин – це делегації з усіх районів Луганської області.
Представтесь, будь ласка.
Моє, так. Моє прізвище Солоб Сергій Миколаївич, Марківський район Луганської області, сто чотирнадцятий округ.
А скажіть, будь ласка, чому ви зараз тут?
Тому що душа болить мене за Україну. Я сюди приїхав, аби зустрітися зі своїми колегами, однодумцями і українцями, справжніми українцями.
Ви взяли участь в автопробігу з кількома машинами.
Так, шістнадцять автомобілів у нас приїхало сюди. І активна участь у проведенні всієї кампанії, а саме робота в дільничних виборчих комісіях, голова комісії і в штабі Порошенка. Дякую.
Заступник голови Новопсковської районної державної адміністрації Скороход Олександр.
Скажіть, будь ласка, чому ви зараз тут? Чому делегація зараз тут перебуває?
Тому що ми хочемо жити в єдиній країні, в єдиній Україні, в єдиній Луганщині, в правовій державі, в суверенній державі. Тому ми тут.
Скільки новопсковців бере участь зараз тут, в цій акції?
тридцять чоловік, одинадцять машин.
Підтримую любе, любе е, движення, яке создано, яке організовано для того, щоб Україна була е, єдиною суверенною державою. І дуже настрій такий піднятий, бо з'їхались, е, можна сказати, п'ять-шість районів, є харківчани, весь, е, вся північ Луганської області. І дуже-дуже приємно, що вони тут. В першу чергу хочу сказати всім спасибі за організацію цього е, мероприятия, за організацію цього автопробіга.
Спасибо.
Шановна громада, всі, хто пишається своєю державою, її частинкою і небайдужий до її долі, завітав на цю площу, засвідчивши велику любов до рідного краю з Борівського району Харківської області. Тож Сватівська земля щиро вітає таке поважне зібрання.
Шановні присутні, у ці неспокійні
Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и
Веков. Аминь. Едино чистое, непорочное Дево, Бога, помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Так, ну давайте, наверное, стартуй. Підготовиться ж надо, на мікрофончик.
Несвино ими, словом, делом или помышлением, яко благий человеколюбец Бог, прости, яко несть человек или жив будет, не согрешит. Ты бо интроверека правду Твою, правду вовеки, слово Твое истина. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов у Христа бессмертного.
Владыко Вседержителя, святый Царю, призри с небесе и виждь, как враждуют люди. Ненависти, зависти, злобы, вражды, лукавства, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Господи, очисти гріхи наші.
Від громадського руху «Луганчани», від всіх луганчан, дозвольте подякувати всім вас за проявлений справжній героїзм та патріотизм діями участі в автопробігу. Сьогодні на території нашої області, на території східних областей іде справжня війна. Гинуть люди, наші діти. Громадський рух «Луганчани» закликає всіх небайдужих громадян, патріотів Луганщини сказати рішуче ні війні, мародерству, бо тільки разом ми можемо призупинити братовбивче кровопролиття фермерів та приватних землевласників Луганської області, громадського руху «Луганчани».
А что за эти э, три месяца произошло? Где так называемая люстрация? Где э, те законы, которые сегодня необходимы? Сегодня происходит простая подтасовка, происходит ротация и опять крышевание своих интересов.
Спасибо всім за те, що прийшли, і за те, що нас прийшли.
Від
Забрати у нас землю, забрати у нас будуще, у дітей наших майбутнє. І от, ну просто я дуже хвилююся. Я хочу коротко сказати, чого ми тут. Ми тут, троїчани, того, що, що ми хочемо, щоб нас почули, як от зомбують нас російські телеканали. От почуйте Донбас, почуйте Донбас, почуйте Слобожанщину, почуйте хліборобів Троїцького району, які не хочуть віддати свою землю у сусідню державу. Я, я лично з кожним спілкувався, і ніхто не, не, не бажає цього.
Ідіть в політику, ідіть у владу. Ви наше, ваше право. Але будьте причетні до становлення на Євромайдані. Відбулася революція національної гідності. Тоді народ відчув, що ми талант. Слава Україні! Слава Україні!
До слова запрошується громадський
Я дивлюсь на вас, я радий, що ви є. І тут сказали, що
Прагнемо, щоб весь світ поважав наші рішення. А воно на сьогодні лише одне. Ми хочемо миру, злагоди та жити в єдиній, цілісній, процвітаючій Україні. Ми повинні об'єднатися та підтримати наших дітей, тих хлопців, які зараз вимушені захищати спокій, мир та кордони нашої держави. Не балачками, лежачи на дивані, очікуванням, а проявити справжню активну життєву позицію, патріотизм, любов до землі, де народились, через допомогу військовослужбовцям Національної гвардії, проведенням люстрації на місцях, антикорупційну діяльність, підтримку біженцям і, головне, створенням атмосфери визнання державної позиції у всіх сферах життя, життя кожної територіальної громади. І мусимо підтримувати християнські цінності. Ми... Є якісь доповнення? Якщо є доповнення, то давайте ми їх долучимо до... Дякую. На цьому мітинг оголошується закритим.